Найдовша в світі гіпсова печера «Оптимістична» у небезпеці. Ця унікальна природна пам'ятка України розташована на Тернопільщині у селі Королівка Борщівського району. Вона занесена до Книги рекордів Гіннеса і досі до кінця не розвідана. Нещодавно біля печери невідомі особи зрубали дерева, і така зачистка може спричинити затоплення «Оптимістичної». Сьогодні цим питанням зайнялась прокуратура.
Прокуратурою Борщівського району організовано проведення перевірки за фактом порубки лісу поблизу археологічної пам'ятки природи загальнодержавного значення печери Оптимістичної. Наразі з'ясовано, що ділянка лісу у віданні перебуває державне підприємство «Чортківський лісгосп» і в них під охороною.
На підставі яких документів, хто і чому зрубав дерева, наразі з'ясовують. Невідомо також, скільки саме дерев знищили і яких порід.
Наразі з'ясовується, коли саме здійснювали цю порізку дерев, яким чином вона здійснювала, кому відповідно належить зараз ця деревина, тому що вже частина зрізана.
Як вплине вирубка на печеру «Оптимістична», стане відомо з часом. Сьогодні підраховують матеріальні збитки, завдані від нищення дерев.